Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вам чекати на вихідних. Розслабтеся, нікого загадувати не треба. Вас буде чекати на вихідних крутий поворот в житті. Колесо фортуни повертається в вашу сторону. Вас буде чекати кардинальні зміни когось. І це вам буде по справедливості. Все добро, яке ви зробили, вам буде повертатися. А ті люди, які вам робили зло, вони будуть отримувати бумеранги за те зло, яке вони причинили вам. Що вас буде чекати на вихідних? Королева жезлів. Ви, королева жезлів, яскрава, така харизматична, енергійна людина, яка знає, що хоче в житті. Будете виходити з відлюдника, тобто з самотності, які ви перебували там довший час. А хто нарушить це вашу тишину? Та зараз ви в тишині, вас печаль, душевні переживання, за кимось ви сумуєте. А хто нарушить вашу самотність? Так, ви вийдете з самотності, ви зрозумієте, що вам треба більше відкриватися, більше проявлятися, і в ваше життя входить щастя, радість, все, що ви не знали, то ви дізнаєтеся. Вас чекає знайомство, якщо ви самотні. Якщо ви у сварці, то буде у вас примирення.
Буде успіх у вашій здійснення всіх ваших мрій, бажань і успіх у вашій творчій діяльності. Буде втілення всіх ваших проєктів і задумів у реальність. Що вас буде чекати на вихідних? Так, хтось проявиться з минулого. Буде ностальгія вас по минулому, спогади хороші. І хтось проявиться, ви вийдете з конкурентної боротьби, можливо, з магічних впливів. Ви вийдете з обманів, маніпуляцій, і ви почнете життя на тих вихідних усвідомленням того, що вам треба починати все з чистого листа. Так як раніше ви вже не захочете йти, не хочете повертатися у минуле своє, ті душевні переживання, внутрішні переживання і боротьба внутрішня з собою. Ви закриваєте двері в минуле повністю і йдете у нове життя. Які підказки карт вам? Так, відпустіть всю печаль, все зло, яке вам робили, стагнація. І то вам відкриє дороги до нових починань, нових проєктів, нових горизонтів. Приймайте енергію цього розкладу. До нових зустрічей!